Відкрита трибуна.
Я б хотіла подякувати, що ми досі живі, що у нас є те, що в нас є, що нас захищають та що ми можемо жити, не дивлячись на те, що виходить в країні.
Я б намагався відволікати їх від війни та чогось цього. Як я розмовляю з військовими, вони полюбляють тему кіно чи гумор.
Да я б, напевно, подякувала за те, що захищали як нашу країну. І, в принципі, за все подякувала. Нас часто зустрічаємо на роботі таких людей, пригощаємо. У нас навіть була скидка в ресторані, тому якось приємно обслуговувати людей, які воювали.
Ну, сказати таке щире дякую, те, що це обов'язково окупиться в майбутньому, що ми переможемо, і все це не дарма. Ми будемо продовжувати справу в майбутньому та розвивати нашу країну. І просто дуже дякую.
Хотів би сказати ветеранам дякуємо, ну, нашим військовим, що вони воюють за нас, захищають нас. Так, це дуже складно для кожного з нас. Тому одне їм хочу побажати здоров'я та щоб вони поскоріше поверталися додому живими.
По-перше, я б обійняла, мабуть, та подякувала за те, що ця людина пройшла крізь це та повернулася додому жива та підтримала, мабуть.
Відкрита трибуна.